Добрий день, малята! Я рада усіх вас вітати. Наша країна називається Україна, а люди, які живуть в Україні, українцями. Україна здавна славиться своїми людьми, народними умільцями. Важливе місце в житті українського народу займає вишивка. З давніх давен вишиванка, вишита сорочка, вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людину та оберігає її. Вишивають такі сорочки кольоровими нитками. Червоний символізує любов, чорний – журбу, а білий – надію. Вишиті узори також скривають собі певні символи. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Коли ми одягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі одразу зрозуміють, що ми українці. Адже це наш символічний одяг, який вирізняє нас серед інших народів. Вишиванку потрібно носити з любов'ю, з гордістю за свій народ і з повагою до неї ставитися. Адже український народ – це люди, які поважають і піклуються один про одного. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію ось таких вишитих сорочок.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина.
Український народ настільки шанобливо ставиться до вишиванки, що День вишиванки ми святкуємо усією країною. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини.